Привіт, друзі! Переходимо з вами до розв'язання задач на тему об'єм циліндра. Отже, знайдіть об'єм циліндра, радіус основи якого дорівнює чотири сантиметри, а висота п'ять сантиметрів. Отже, маємо радіус основи R дорівнює чотири сантиметри. Висота цього циліндра дорівнює п'ять сантиметрів. Щоб знайти об'єм, необхідно пригадати формулу. Об'єм циліндра дорівнює S основи на висоту. Або, оскільки в основі круг, площа круга знаходиться як пі ар квадрат і множити на висоту на h. Нам, звичайно, зручно використати оцю формулу формули об'єма циліндра. В дорівнює. Задача ця проста на один логічний крок, тобто нам необхідно просто в дану формулу підставити значення із умови задачі. Пі чотири у квадраті на п'ять дорівнює. чотири в квадраті дорівнює шістнадцять, множити на п'ять – вісімдесят, результат вісімдесят пі сантиметрів кубічних. Знайдіть висоту циліндра, об'єм якого дорівнює дев'яносто вісім пі сантиметрів кубічних, а радіус основи сім сантиметрів. Отже, об'єм циліндра дорівнює дев'яносто вісім пі сантиметрів кубічних, а радіус основи R дорівнює сім сантиметрів. Необхідно знайти висоту. Пригадаємо з вами формулу для знаходження об'єма циліндра. В дорівнює пі ар квадрат множити на h. Якщо ми підставимо із умови задачі значення ось цю формулу, то ми одержимо рівняння, в якому h буде невідомим. Пі, замість r беремо сім, множити на сім у квадраті, множити на h дорівнює, а замість v записуємо дев'яносто вісім пі. Розділимо ліву і праву частину цього рівняння на сорок дев'ять пі. Одержимо сім у квадраті це сорок дев'ять. Ліву частину ділимо на сорок дев'ять пі, залишається тільки h, праву частину залишається тільки два. Таким чином, відповідь: висота циліндра дорівнює два сантиметри.
Знайдіть радіус основи циліндра, об'єм якого дорівнює двісті п'ятдесят два пі сантиметрів кубічних, а висота сім сантиметрів. Отже, маємо об'єм циліндра дорівнює двісті п'ятдесят два пі сантиметрів кубічних. Висота дорівнює сім сантиметрів. Необхідно знайти радіус основи цього циліндра. Пригадаємо з вами формулу об'єма циліндра. В дорівнює пі ар квадрат множити на h. Ми бачимо, що в даній формулі нам відомі об'єм, ось він, висота, ось вона, і треба знайти радіус. Тобто ми одержуємо рівняння. Запишемо його пі r квадрат, а замість h пишемо сім. Дорівнює V, а V дорівнює двісті п'ятдесят два пі. Ліву і праву частину розділимо на сім пі. Чому на сім пі? Тому що коло r квадрат, коло невідомого множника, якраз оцей добуток сім пі. Одержимо. В лівій частині r квадрат дорівнює двісті п'ятдесят два розділити на сім. Це буде тридцять шість, і пі ділити на пі одиниця, тобто пі скоротиться. Звідси одержимо r дорівнює шість. Отже, відповідь: радіус основи циліндра дорівнює шість сантиметрів. Ми з вами розглянули три задачі, в яких використовується формула об'єму циліндра. Хочу дати вам пораду. Дуже часто в математиці ми вивчаємо різноманітні формули і не обов'язково їх просто заучувати. Вони автоматично запам'ятовуються, тобто мимоволі запам'ятовуються, якщо ви постійно їх використовуєте при розв'язуванні задач. Я раджу вам при кожному використанні формули у деякій задачі цю формулу записувати. Таким чином ви легко її запам'ятаєте мимоволі, не докладаючи спеціальних для цього зусиль. Отже, ми з вами продовжимо вивчення об'єму циліндра на наступному відеоуроці. З вами був Василь Васильович.